Доброго дня! Вітаю вас на каналі Тетяна на кухні. Сьогодні у мене рецепт угорського домашнього пирога. Найсмачніша випічка. Дуже простий, з простих інгредієнтів, які у вас завжди є в холодильнику. Поїхали! Отже, для пирога нам потрібне триста п'ятдесят грамів борошна. Просіюємо. І до борошна додаємо одну чайну ложку сухих дрожжів. Чим це тісто і цікаве, що воно на смак, в принципі, виходить як пісочне, але додається, насправді, це як дрожжеве тісто. Так, тепер додаємо розпушувача чайну ложку, вісімдесят грамів цукру, солі трошки, як звичайно, так, як зазвичай для гармонії смаку. Одне яйце поки що. Ретельно все перемішали, а тепер додали двісті грамів масла або маргарину. У мене гарний маргарин, тому я цього разу додала маргарин. Ем, і зараз це все можна або замішати руками, або замісити в міксері планетарному, звичайно. От. І якщо тісто може бути іноді е, не збиватися в одну купу, то тоді треба додати, якщо воно занадто рідке, то треба, можна додати борошна трохи. А якщо навпаки ви бачите, що не вистачає е, рідини, то тоді додати столову ложку сметани. Отже, поїхали! Після того, як трошки тісто збилося, ми додаємо іще одне яйце і продовжуємо взбивати. І вже тоді, якщо ми побачимо, що тісто не збивається докупи, то можна додати або рідини, або борошна, в залежності від того, від причини, чому воно не збивається докупи.
Так, все, я нічого не додавала. У мене борошно перевірене, нічого, ніяких питань не було. Ось таке вийшло тісто. М'якеньке, приємне таке на дотик. І ми зараз його покладемо на двадцять хвилин, щоб воно відпочило. В цій самій мисці, в якій воно збивалося, покладемо і забудемо. Тим часом ми готуємо начинку. Начинка у нас це двісті грамів горіхів і чотириста грамів варення, будь-якого. У мене полуничне, ви можете взяти абрикосове, будь-яке, можете не використовувати горіхи, а тільки змазувати, потім змащувати варенням, як ви захочете. Але рецепт автентичний саме такого домашнього угорського пирогу, він іде, пирога йде саме з горіхами. І абрикосовим варенням, до речі, так? Але в мене абрикосового немає, ми любимо полуничне, тому я використовую полуничне. І, як я вже сказала, підходить будь-яке варення на ваш смак, так само, як і горіхи. Якщо хтось не любить горіхи або в когось алергія на горіхи, то можна горіхи не використовувати. Пиріг від цього все одно не перестане бути смачним, не втратить свій смак. Тому ось так робимо. Дрібнем, дрібнемо горіхи, можна рукою, можна в блендері, але не таку крошку вже взагалі дрібну, а треба, щоб були шматочки горіхів, щоб вони відчувалися, коли ви будете відкушувати шматочок пирогу. Як для мене цього достатньо. Таким чином я порізала, подрібнила свої горіхи. У мене їх не так багато, тому е, сьогодні в мене не буде як за рецептом, але за рецептом все-таки двісті грамів горіхів. Так. І беремо варення, полуничне варення. Я дуже люблю цю марку, вона продається в Лідлі. У них будь-яке варення дуже смачне.
Але ми полюбляємо полуничне і дуже добре, також смачне апельсинове, воно, воно з такою гірчинкою трохи, але дуже приємно його, якщо намазати на блинці, наприклад, або на оладки, це смачно, або полити зверху на морозиво. Так, і зараз це все просто перемішаємо. Горіхи з варенням до більш-менш однорідної маси. Ділимо начинку на дві частини, а тісто вже постояло, тому будемо зараз ділити. Привіт! Будемо його ділити на три частини. Все. Так, це у нас є. Все, начинка готова. Маса однорідна, горіхи з полуничним варенням. Все, тепер будемо ділити тісто. Ось ми його беремо. Так. Трошки можна підсипати е, борошном поверхню столу, якщо, щоб воно не прилипало. І розкатуємо. У мене квадратна форма. В кого форма е, не квадратна, а кругла. Так, як у мене, наприклад. Так? У мене кругла форма. От. А в кого квадратна, той може прямокутники розкачувати, а я буду розкачувати коло. Так, зараз подивимося. Напевно, це трошки піде сюди. Так, тісто дуже приємне на дотик, дуже. Так, це сюди і це сюди. Так, приблизно три, три рівні частини. Отже, як я вже сказала, розкатуємо як, як, по тому, яка у вас форма буде для випікання. До речі, можна вже випікати і на пергамент його, на пергаменті можна вже роз, розкачувати, можна так і потім перенести на пергамент, як ви забажаєте. Може бути таке, що тісто погано розкатується, тому що воно все-таки як пісочне. Так, так сталося і у мене, наприклад, да, цього разу. І тому можна сміливо його розкласти рукою. Так, перше. Так, тепер викладаємо половину нашої начинки. Так, зараз Дивимося. Так, ось так я насмажила перший слой, а тепер розкатала другий і зараз його намагаюсь вкласти. Але, знову ж таки, як я кажу, що це не страшно, якщо десь можна підправити рукою, нічого тут такого немає. Так, навіть якщо отут трошки більше розкатане, так, все одно можна перекласти, ось, наприклад, туди, де менше тіста. Можна фантазувати, як душі захочеться. Так, так, робимо такі латки, робимо на тісті. Але цього не буде видно, коли ви будете його їсти. Так, тому можна трошки полатати. Так. Все, і кладемо другий, уже останній слой начинки, нашу другу частину начинки, розмащуємо її по всій площині нашого пирога. Так. І розкатаємо останній третій слой тіста. І залишимо ще відпочивати на двадцять хвилин, щоб тісто, тісто все-таки у нас там дрожжі, от, тому тісто має, дрожжі мають заграти, щоб воно піднялося, пиріг наш піднявся. Так, тому залишимо його ще на відпочинок і ще на двадцять хвилин. А після цього ставимо в духовку сто сімдесят градусів і випікаємо хвилин тридцять-тридцять п'ять, в залежності від вашої духовки. Верхушка тіста має просто трошки стати такою підгорі... ну, не, не підгорівшою, а під, ну, якби підсма... покоричневіти, так, але не сильно. Зарум'янитися має, так, як би це його правильно пояснити, от, щоб вона не перегоріла.
Так, все, пиріг, начинка наша готова. І зараз розкатуємо третє тісто і покриваємо. У мене пройшло навіть менше, ніж тридцять хвилин. Десь хвилин двадцять він випікався і вже нормально запікся, така шкоринка. Трошки тріснув, але нічого страшного, ми його замастимо, тому що зверху ми намажемо шоколадом. Зараз я розтоплю шоколад, трошки масла туди додам і е, намащу зверху. Але це буде вже після того, як він вистине. Зараз не виймаємо його з форми, просто даємо йому повністю охолонути. А потім вже змащуємо шоколадом. Якщо хочете лимон і цукрова пудра, можна спробувати лимоном і цукровою пудрою і намастити, такий буде теж пиріг з білою зверху помадкою. Фантазії, як завжди, як я кажу, фантазії є де розгулятися. Так, ось таким вийшов наш пиріг. Так, запікся, вистив, все. А тепер я готую для нього, е, розтоплюю шоколад з крихтою масла. сто грамів шоколада, ціла плитка шоколаду, у мене вісімдесят процентів, натуральний вісімдесят процентів. Тобто, ну, такий буде гіркуватий, та, напевно. Але враховуючи те, що в мене варення буде в пирозі полуничне, солодке, так, то я думаю, це буде гармонійно. Так, ось така маса в мене вийшла, дзеркальна, тому що тут додається масло. І зараз я цю масу виливаю на мій пиріг і розподіляю. Отак просто виливаю і потім буду розмазувати вже по всій площині нашого пирога. Так, ось такий у нас вийшов пиріг, так, зверху. Зараз я йому знову ж таки дам е, охолонути повністю, так, щоб глазурь ця зверху охолонула, і будемо різати. Так, ми пройшлися по столу, так, щоб, <clears throat> якщо десь пристав пиріг до форми, відстав. Тепер я його розкриваю. Опа! Отак. Все, отак виглядає наш пиріг. І зараз спробуємо його нарізати на тарілочку, викласти і спробуємо, який він насправді смачний.
Будемо різати так, як торт. Не дочекалася, поки вистине е, глазурь, тому що мій син уже все, він уже чекає. Мама, коли ж буде? А ви дочекайтеся, коли вона <laughs> у вас зможе охолонути повністю. Так. Бо в мене синок солодкоїжка. Так. І ще отак. Так, зараз беремо. Так, зверніть увагу, який він в розрізі. Так. Ось така краса. Дуже люблю таку домашню випічку. Ось такий він у нас вийшов. І зараз спробуємо, скуштуємо його. Так. М. Тісто дуже ніжне, дуже ніжне тісто, воно просто тане в роті. М. Дуже смачно. Дякую, що ви дивитесь мене, що ви підписуєтесь на мій канал Тетяна на кухні. Я дуже всім вдячна, дуже всіх люблю. Слідкуйте за моїми новинками з, зі світу туризму, тому що я роблю не тільки кулінарні відео, як ви вже встигли помітити, а також е, займаюся ще туризмом. Е, туризм е, поки що тут. Я хочу вам показати, познайомити вас з чарівним містом Гельсінкі, е, з гарним містом, найменш чарівним містом Еспо і е, різноманітні місця, куди, е, якщо ви приїдете як турист, куди ви зможете піти, що цікавого, що не дуже цікаво. Е, будь ласка, слідкуйте за моїми випусками, приєднуйтесь до мене, підписуйтесь на мене, ставте свої вподобайки. Я вас дуже люблю і ціную. На все добре!
Па-па!